Знаєте, багато людей не підтримують країну вільних громад. Вони не хочуть, щоб в країні була можливість кожній громаді створювати своє життя. Вони хочуть нав'язувати все всім. Вони не розуміють, що, по-перше, коли централізована держава, коли у чиновників є можливість втручатися в ваше життя, керувати вашим життям, то знаходяться ділки, які їх підкуповують, і вони починають працювати на тих ділків. Немає значення, які можливості ви дасте цим чиновникам. Навіть якщо ви якісь маленькі можливості дасте їм влазити в ваше життя і примушувати вас, допустим, у навчанні, у медицині, у чому угодно, навіть в мові, то всі почнуть з цим користуватися і почнуть іменно з допомогою цього давити на бізнес, давити на все інше. Немає централізована держава, централізовані чиновники влазять в ваше життя. Не мають вони влазити в бізнес, вирішувати, хто має займатися бізнесом, хто не має займатися бізнесом. Якщо ви турбуєтесь про мову, то достатньо просто зробити в державі юридичну мову українську. Мова українська юридична, вона в судах, вона в договорах, вона во всьому. Це основна юридична мова і все, на цьому все. Більше нічого не треба. Мінімальні податки, як я кажу, і багато теж хто каже, 2% від руху грошей, 5% мита я додаю ще для утримання держави, яка буде займатися чисто нашою обороною і зовнішнім захистом наших громадян. І ще у них буде ДБР. І все, всі інші проблеми будуть вирішувати самі громади. Ці мінімальні податки дозволять утримувати нашу армію, все необхідне. А чого не вистачить, то організують самі громади. Вони самі куплять ПВО, вони самі забезпечать свою оборону, вони самі побудують захисні споруди і навіть допоможуть тим областям, які межують з Росією. Це так відбувається, розумієте? Коли буде свобода, коли ніхто не буде зняти всі обмеження по виробництву зброї, коли будуть зняти всі обмеження по, говориться, підприємницькій діяльності, коли буде зняти всі обмеження по всім іншим обмеженням, які в нас існують, люди сюди повернуться, бізнес сюди повернеться, зброя буде дофіга. І військовим підрозділам будуть напряму направлені гроші, і вони будуть самі, як в меню, вибирати, в кого що купувати. Купили в когось там щось, сподобалось, купують далі. Не сподобалось, все. А то у нас виходить, нам нав'язують непонятно що, і ти як хочеш з цим розбирайся. А воно нам не потрібно. Тобто навіть те, що витрачається, витрачається через дупу фактично. Тому треба ж все змінити, треба впроваджувати свободу вибору во всьому.